Добіг час двадцять першої. Про усе найцікавіше, що трапилося цього дня у викладі наших інформаційників. Вітаю вас! Україна призупинила експорт електроенергії. Такий крок енергетики пояснюють внутрішнім дефіцитом. Українські військові зібрали достатньо сил та зброї для проведення контрнаступу. Про це заявив Кирило Буданов. В російському Білгороді щоразу спекотніше. А про визволення від тоталітарного режиму дедалі частіше почали говорити і стосовно Білорусі. Далі в нашому короткому огляді. Рашисти продовжують обстрілювати мирних мешканців. На Донецькому напрямку в Авдіївці троє людей поранено через масовий обстріл з градів. Окупанти гатили по Мар'їнці та Георгіївці. На Горлівському напрямку у Торецьку поранено п'ятьох. Московити пошкодили сім багатоповерхівок, школу та приватні будинки. Всього окупанти поранили більше десяти жителів Донеччини. Чергова бавовна у Білгороді. В ніч на двадцять четверте травня російське місто атакували безпілотники. Секретар ер ен бе о Олексій Данілов переконаний, Білгородська область, де росіяни повставатимуть проти режиму Путіна, буде не єдина. Незабаром таке може трапитися в Брянській, Курській та Воронезькій областях. Палає і в російському містечку Дядькове на Брянщині. Стовп густого чорного диму видно за кілометри. Горить склад на території заводу скловиробів. Цим підприємством часто користуються рашистські військові. Тепер доведеться шукати нових виробників. Дим над Керченським мостом. Рашисти вирішили провести там навчання. Відтак рух по переправі на декілька годин перекрили. Нагадаємо, з початку травня на мосту уже двічі зупиняли рух для автотранспорту через реальну ракетну небезпеку. Леопарди на низькому старті. сто десять танків з Німеччини вже скоро перетнуть український кордон, аби перетворити російську техніку на металобрухт. А це наші безпілотники. Нищать усе і всіх, чи то на землі, чи в повітрі. Дрони перетворюють російську важку броньовану техніку, вантажівки з піхотою та боєприпасами на нікому не потрібне залізяччя. На цих кадрах граната полетіла прямо в ціль. Танк знищено зсередини, згорів дотла. Постраждав і окупантський дрон, за допомогою якого рашисти коригували обстріли на Бахмутському напрямку. Мінус ворожа одиниця, плюс збереження українське життя. Працівники Служби безпеки України затримали зрадника, який коригував удари по Миколаївщині. Нагадаємо, тоді росіяни застосовували шахеди та заборонені Женевською конвенцією фосфорні снаряди.
В окупованому Криму росіяни націоналізували українське майно, а це фінустанови, підприємства, дитячі табори, приміщення кримсько-татарської громади, а також приватну нерухомість українців. От тільки незабаром росіянам доведеться віддавати награбоване. А це будні російських військових. На відео так звані бійці розвідувально-ударного підрозділу «Шершень» п'ють воду просто з калюжі. Нахлептавшись з болота, двоє за шкірку потягли за собою третього. Чи то задурманеного, чи то трьохсотого, невідомо. Згодом чолов'яги усамітнилися в місцевих чагарниках. Львівські митники провідали своїх колег на фронті та відвезли три з половиною тонни волонтерської допомоги. Благодійники побували на справжнісінькому нулі в деокупованому Зарічному поблизу кордону Донецької та Луганської областей. Про поїздку розповість Карина Луніна.
Схід, деокупована Лиманщина, до позицій росіян три з половиною кілометри. Тут не часто побачиш цивільних, а тільки руїни, постійні вибухи та знищену ворожу техніку обабіч дороги. Але навіть обстріли не зупиняють українських волонтерів.
Це тобі намалював хлопчик, син нашої працівниці, який дуже вірить в перемогу і сподівається на те, що ви її скоро-скоро здобудете.
Круто, круто, круто.
Для наших вояків та мусите собі десь чіпити.
Ух ти, серйозно, це вже, це вже уровень. Чіпом сьогодні.
Серед вантажу – продукти, антисептики, камери, амуніція і антидронова рушниця.
Дрон втрачає відеозв'язок і керування, але хоче повернутися на точку запуску. Натискаємо другу кнопку, він просто замирає і він просто летить по вітру, тобто абсолютно не керований. Або тримаєш, деякі дрони просто садяться вниз.
Рушниця – це збережені людські життя, як мінімум, от, а як максимум це можливість, скажімо так, закрити від ворожого ока наші позиції, наші дії і так далі. Тобто цією рушницею можна дрон посадити, можна дрон вивести з ладу, що він впаде, або, що саме головне, і, в принципі, дуже хотілося б заполучити цей дрон, тому що ми їх беремо на свою сторону і використовуємо їх проти ворога.
Це вже шоста поїздка митників на схід. З кожним візитом охочих передати смаколики і корисні речі на фронт стає більше, розповідає Євген Сафонов.
Волонтери допомогли і наші працівники. Потроху-потроху, от ми замовили, чекали три тижні, але ось вона вже в підрозділі. Я впевнений, що вона буде, буде працювати і приносити дуже велику користь.
Натомість додому волонтери повертаються теж не з пустими руками.
Ви вже до нас неодноразово приїжджаєте, тому, в принципі, з хлопцями порадились, вирішили здійснити таку штуку. Про заохочення за допомогу в обороноздатності, активну свідому громадську позицію та надзвичайно важливу для Нас підтримку, неодноразовий особистий е, візит в район зосередження з ціллю доставки необхідної матеріальної волонтерської допомоги, яка з кожним кроком наближає Україну до перемоги. Наказую нагородити пам'ятною медаллю «Волонтер України» за покликом душі.
Атаки на цій ділянці фронту не припиняються. Росіяни намагаються відновити вогневий контроль над трасою Лиман-Кремінна. Та наші захисники тримають рубежі і не дають загарбникам втілити свої задуми.
Зараз вже останнім часом більше це артилерійські і спроби роботи ворожих снайперських груп. Піхотні підрозділи зрозуміли, що ділянку фронту прорвати їм самостійно не вдасться, і зараз в зв'язку, ну, з кліматичними змінами приходить лісу, природа підсихає після зими, вони в більшості використовують запальні заряди.
Бійці сто двадцять п'ятої бригади щоденно коригують вогонь та нищать російських окупантів.
Військові, які зараз є тут, це такі ж цивільні люди, які прийшли на захист своєї батьківщини. Вони не є всесильні, і їм теж треба допомога. Можливо, в майбутньому і заміна для того, щоб люди так само могли відпочити, побути з родинами, згадати в своїй голові після всіх тих обстрілів, задля чого вони тут знаходяться.
На згадку про поїздку військові підписали волонтерам прапори, а на додачу й кошеням нагородили. Тепер у тваринки є власна квартира у Львові. Карина Луніна, Павло Замрій, програма «Очі».
Різдво одне для всіх. П Ц У переходить на новоюліанський календар, а згідно з ним святкування Різдва Христового припадає на двадцять п'яте грудня, як і в більшості країн світу.
Таке рішення сьогодні прийняли під час архієрейського собору у Києво-Печерській лаврі. За календарну реформу не проголосував лише один учасник, ще один утримався.
Не має значення до Великодня. Всі православні присутні тільки єпископи, тобто обласні е, церковні церкви.
На новий календар П Ц У перейде уже з першого вересня. Таку зміну формально має затвердити ще помісний собор, який відбудеться двадцять третього липня.
Фактично може свідчити, що Києво повертається додому, нарешті повертається до української е, церкви.
Після боулінгу та стрільби з лука – риболовля. Пацієнти Національного центру «Незламні» випробували новий спосіб реабілітації. Замість спортивного реманенту взяли до рук вудочки.
Риболовля, кажуть фахівці центру, поєднує важливі складники відновлення – фізичний та психологічний. Попри те, що полювання на лускатих називають тихим і виглядає воно досить монотонно, але вимагає і рухливості. Треба ходити, намотувати наживку, закидати вудку. Усі ці рухи дуже корисні для відновлення координації і м'язової сили після травм та операцій. Це по-перше. По-друге, риболовля на природі допомагає знизити рівень стресу та тривоги, тренує терплячість. Це важливо для реабілітації, а впіймана рибка підвищує самооцінку.
Каструлі, аби кип'ятити воду, ховають до наступного сезону гідравлічних робіт. Львівтеплоенерго частково відновлює постачання гарячої води, але лише мешканцям Шевченківського району. Сьогодні запустили роботу теплоцентралі «Північна».
двісті п'ятдесят п'ять багатоквартирних будинків Шевченківського району отримають гарячу воду вже сьогодні. Гідравлічні роботи завершили на два тижні раніше, аніж анонсували. За час тестів виявили двадцять п'ять проривів, які вдалося залатати. Нагадаємо, постачання гарячої води Львівтеплоенерго припинило першого травня. Комунальники пояснюють, гідравлічні випробування навесні потрібні, аби не залишитися взимку без тепла.
Це все потребує ревізії. Коли ми даємо великий тиск, ми це все виявляємо, робимо, і тоді ми проходимо зиму нормально. Якщо ми цього не зробимо, це все може вийти назовні взимку, так? Коли є морози, коли необхідно подавати тепло.
Що ж до інших районів Львова, то на гарячу воду мешканцям слід чекати п'ятого червня. Саме тоді у Львівтеплоенерго планують запустити роботу ТЕЦ один. Третина людей на землі ніколи не бачили снігу. Це правда чи брехня? Таким було одне з запитань фіналу загальноміських інтелектуальних ігор «Львів School Quiz» для четвертокласників. Відповідь «правда», і перші переможці цих змагань це знали. Більше розкаже Святослав Драбчук.
Це не гул вулика, це так вголос думають львівські четвертокласники. Сьогодні у них фінал інтелектуальних змагань «Львів School Quiz». Всього до фіналу вийшли вісімнадцять команд з різних навчальних закладів міста, по три переможці від кожного з районів.
В нас в кожній школі грали. Я вам більше скажу, що воно насправді набуло такого поширення, що в нас тепер навіть е, самостійні роботи відбуваються на уроці у вигляді квізу, де вчитель просто готує різного роду питання і з дітьми, і з дітьми грає їх.
В заключній грі сезону дев'ять турів. Тематика питань різна: спорт, географія, історія, цікаві факти зі світу науки та техніки.
У нас були питання по Майнкрафту, по рослинах, по спорту, питання, не знаю, там по діснеївських принцесах і тому подібне. Четверті класи – це, в принципі, діти, яким дуже складно програвати, їм треба мати оцей азарт перемоги.
Окрім символічних кубків, на переможців чекали квитки в інтерактивні музеї, а також грошові винагороди.
За перше місце кожен член команди, кожен учасник команди отримує п'ять тисяч гривень фінансової винагороди, за друге місце три тисячі гривень, за третє місце дві тисячі гривень.
Друге, третє місце сьогодні за учнями з дев'яносто дев'ятої та вісімдесят шостої шкіл. А переможцями першого розіграшу «Львів School Quiz» стали дітлахи зі школи ліцею «Інтелект».
Наша команда формувалася протягом початкових квізів у школі, збиралися найкращі. Любимо ми це через те, що це є розвиток, і ми дізналися багато нового про світ і все, що в ньому існує.
Ми робили з трьох класів по три команди, і в нас були навіть, ми потім їх змішували у різні команди, три класи, тобто, щоб в нас вони зразу так співпрацювали один з одним.
Враховуючи ажіотаж, такі змагання серед школярів обіцяють зробити щорічними. Святослав Драбчук, Юрій Кісь, програма «Очі».
Також додамо, фінал сьогодні був не тільки у четвертокласників, найкращих визначили і серед учнів восьмих-дев'ятих класів, де перше, друге і третє місце відповідно за тридцять другою школою, гімназією при університеті імені Івана Франка та гімназією «Престиж». А вже з наступного сезону у Львові планують відкрити квіз-лігу і серед учителів. Львівська «Галичанка» в дев'яте поспіль стала чемпіоном України з гандболу. Цього сезону клуб був перший, крім національних змагань і Єврокубка, брав участь у польській гандбольній лізі. Команда щотижня їздила на матчі до сусідньої країни. Як «Галичанка» завершила сезон і чи планує грати у Польщі в наступному, знає Алла Васьковська.
Галичанка впоралась із завданням потрапити в топ шість польського гандбольного чемпіонату. Львів'янки у чемпіонській групі на шостій сходинці серед десяти клубів. Цей сезон зробив їх більш впевненими і сильними.
Ми потрапили, да, в першу шістку. Ми туди потрапили не за красиві очі, а за, і завдяки своїй грі. Не добрали якихось, якихось очок із-за того, що прямо з автобусу там по вісім годин на кордоні. Ну нічого страшного, будемо сильніше і, і зліше.
Зіркою польської жіночої ліги стала Діана Дмитришин. За підсумками сезону двадцятиоднорічну гандболістку визнали найкращою бомбардиркою і відкриттям року серед молодих гравчинь. Вона забила сто сімдесят п'ять м'ячів за сезон.
Tymczasem sprytnie Dmytryszyn z biodra.
Ми е, співпрацювали як дійсно дружня, хороша команда. Я би всім нашим дівчатам дала нагороди. Ну, звичайно, і тренерам.
Діана продовжить виступи за галичанку в наступному сезоні, але зараз з командою тренуватись не може.
Почало мене боліти плече після ігор. Зараз я перебуваю у Німеччині, займаюсь тут е, з фізіотерапевтом. Він сказав, що можна обійтись і без операцій, і без цих уколів.
Тренування галичанки розпочинається з вітань. Анастасія Малекесцева святкує свій останній день народження як гравчиня клубу. Надалі гандболістка гратиме за бронзового призера польської ліги гміни Кобєжице.
Насамперед, я дуже дякую своєму клубу, що я провела ці чотири сезони.
Чудові сезони. І ем, дуже радію, що я переходжу в новий клуб. Це крок лише нагору.
Вітає Настю і воротарка Вікторія Салтанюк. У наступному сезоні вони гратимуть за один клуб. Віка в галичанці була шість років. У воротах її замінить Марія Поляк.
Вона боєць, я рахую, що вона допоможе команді, просто треба трошки часу, більше практики. Мені колись також було складно, коли пішла Гладун, і я теж, в мене не було часу, щоб готуватись.
Склад галичанки планують підсилити молодими гравчинями з Львівського фахового коледжу спорту. Вони вже тренуються разом з командою. У наступному сезоні львівський клуб планує знову грати у польській лізі.
Подали заявку, але будемо, хочемо пробувати грати в іншому залі, тому що той все ж таки далеко під Варшавою. Ми тут дуже багато часу втрачали, щоб туди дістатися.
Одночасно з польським чемпіонатом галичанка брала участь в українському, де вдев'яте поспіль стала чемпіоном. У вихідні гандболістки зіграють матчі Кубка України в Ужгороді. Це будуть останні офіційні клубні змагання цього сезону. Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі».
Видимо, невидимо каштанів та бузку. Нині місто Лева ніжно оповите пахощами і щедро обдароване теплими променями сонця. Легкий аромат свіжоскошеної трави та цвіту плодових дерев витіснив приємний запах вологої після дощу землі. А пензлі в руках чи не найталановитішого митця природи наситили полотно міста барвами, якими дивіться в репортажі Марини Венцурик.
Львів нині різний – смарагдово-сонячний, яскраво-жовтий, оранжево-кораловий, пурпуровий та навіть бузковий. Тож на вулицях усе більше людей і що більше занять. Побачити розмаїття квітів, вдихнути на повні груди їх запаморочливий аромат та відчути цвіт на дотик. І, звісно ж, зробити фотографії, аби зафіксувати цю прекрасну мить. В об'єктиві й найменшенькі батьки, яких хочуть показати малечі красу світу довкола. Дітки бігають, ловлять промінчики сонця та тішаться розмаїттям запахів.
Дуже приємно, вони дуже пахнуть.
Не менш щасливі й старші.
Дуже гарна атмосфера піднесення, красоти, весни.
Вони також насолоджуються моментом.
І я дуже тішуся побачити якісь нові локації в Стрийському парку. Я взагалі обожнюю цей парк. Я була щиро здивована тим, що тут так гарно зараз. Насправді дуже такий терапевтичний ефект.
Поруч такі гарні квіточки, дівчата гарно вбрані, погода сприяє.
Тюльпани цього року надзвичайно гарні, їх багато сортів, вони надзвичайних кольорів, все це так поєднано. І, в принципі, ти дивишся на це, це візуально дуже надихаюче виглядає.
по-весняному так наповнює.
Окрім тюльпанів, у місті Лева нині цвітуть каштани. Хоч це квітучий символ Києва, у Львові вони повсюди. Їхні крони лагідно гойдає вітер та делікатно голубить сонце. А листя створює надміцний затінок, аби зазирнути під ноги та побачити витончені ромашки. Ці квіти вражають своєю простотою та водночас елегантністю. До речі, квіткові аромати особливо сильно впливають на ділянку мозку, що відповідає за відчуття та емоції. Тому це викликає у нас захоплення. Крім того, пам'ять зберігає всі запахи, із якими людина зіштовхувалася впродовж життя. Тому, відчувши якийсь аромат, згадуєш певні ситуації, людей чи обставини. Усі ж пам'ятають, як пахне бузок. Цей насичений, свіжий та медовий аромат, що повертає нас у безтурботне дитинство. У всій красі нині нетитуловані королі міських садів, рододендрони, поруч із ніжним суцвіттям яких ніжаться півники неймовірного баклажанового кольору. Встигніть помилуватися цвітінням весняних квітів, адже літо вже зовсім скоро. Марина Ванцурик, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Це все на сьогодні. Квіткового і запашного вам вечора. На все добре.